Ну що, може, чайочку до тортика?
До тортика? До тортика, да, так.
Да, давай.
Хлопці, який тортик? От уявіть собі світ, де ніхто не їсть м'яса, молочних продуктів і яєць.
Ні, я не хочу таке собі уявляти, но...
Це, типу, суцільна капуста і брокколі. Ну, ви ж розумієте, що перехід усього людства на веганство міг би кардинально змінити нашу планету. Було б менше викидів, більше лісів, здоровіші люди.
Да ну, та ну, ні, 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 ні. Менше трави, лісів теж було б менше, тому що вони ще їдять.
Але як без м'яса?
Я не знаю, точно було б не простіше. А, у наступному сюжеті ми зазирнемо у світ, де на всіх тарілках лише рослинна їжа. Я б додав це жахливий світ, де в тарілках лише рослинна їжа. Що із цього вийде?
Ой, тримайтеся біля екранів.
Давайте дивитися.
Раніше перехід на веганство вважався чимось крайнім. Більшість культур традиційно спирались на споживання продуктів тваринного походження, і думка про повну відмову від них викликала занепокоєння. Та сьогодні веганство стає дедалі популярнішим, і обговорення його переваг не вщухає. Це вже не лише модна течія, цілком можливо, що воно залишиться з нами надовго. І сьогодні ми намагаємось відповісти на питання, а що якби все людство стало веганським? У вегетаріанському суспільстві досі можна було б споживати молоко, мед, використовувати вовну тощо. У повністю веганському світі таке більше не приймалося б. Визначення веганства може трохи відрізнятись у різних людей, але тут ми уявимо радикальне глобальне рішення – відмова від вирощування тварин для будь-яких потреб – їжі, одягу, косметики тощо. Очевидно, така трансформація не може статися миттєво. Якщо вона і розпочнеться, а деякі вважають, що це вже відбувається, то цей процес буде повільним і поступовим. Спочатку зменшиться попит, а потім зникне сама індустрія. Це означає, що м'ясна та молочна промисловості не зазнають раптового краху, а поступово зійдуть на нівець. Втім, незважаючи на строки, люди, зайняті у цих галузях, втратять роботу. З'являться нові професії в альтернативному сільському господарстві, виробництві замінників продуктів, доглядів за тваринами, та все одно перехід буде болючим для деяких громад. На перших порах це може навіть негативно вплинути на економіку та рівень життя. Хоча самі тварини, безумовно, не скаржились би. Особливо складно було б пояснити втрату роботи фермерам, які дбали про добробут своїх тварин. Але історія знає приклади повного зникнення цілих галузей. Ще одне поширене Що робити з уже існуючими тваринами на фермах? Чи відпустити їх у дику природу, дати вільно розмножуватись до нескінченності, поки людство не буде оточене стадами корів і зграями диких курей? Скоріш за все, ні. Якщо мотивація веганства – турбота про тварин, то і після скасування експлуатації вони мали б залишатися під доглядом. Їх можна переселити у притулки та заповідники, контролюючи популяцію на відстані без втручання у життя. Але ця тема неодмінно викликала б суперечки. Частина людей виступала б за контроль, інші – за повну свободу для тварин. Сьогодні щороку у світі утримується понад сімдесят мільярдів тварин для потреб людини. Без попиту на м'ясо чи молоко штучне запліднення зникло б. За консервативними оцінками вистачило б менше ніж двадцять років, щоб ці надлишки вимерли природним шляхом. Далі популяції стабілізувалися б на новому рівні, аналогічно і з дикими тваринами. У багатьох країнах їхню чисельність штучно збільшують для полювання. Веганський світ відмовився б від розважального вбивства, і приблизно за одне покоління чисельність звірів урівноважилася би. Втім, догляд за мільярдами тварин без комерційної вигоди – це велике навантаження на ресурси. Агросектор, як один з найпотужніших у світі, мав би радикально змінитися. Основу майбутнього становило б рослинництво. Скептики кажуть, нам не вистачить орних земель, аби прогодувати усіх рослинною їжею. Але сьогодні понад сімдесят відсотків сільгоспугідь використовуються для тварин, тобто звільниться величезна територія. А ще це зменшить шкоду довкіллю. Дослідження Оксфордського університету показало, що веганська дієта здатна скоротити вуглецевий слід харчування на сімдесят п'ять відсотків, а за підрахунками Greenpeace до вісімдесяти відсотків вирубки Амазонії пов'язано з тваринництвом. До речі, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків вирощених зернових сьогодні йдуть на корм для тварин, яких ми потім їмо. У веганському світі цей ланцюжок скоротиться вдвічі. А що з землями, непридатними для вирощування овочів, але зручними для пасовищ? Тут допомогли проєкти з озеленення пустель, технології, що перетворюють суху землю на родючі поля. Це не лише вирішило б проблему харчування, а й допомогло б з відновленням екосистем. Повертаючись до особистого рівня, як би це вплинуло на здоров'я людей? Питання спірне. Є думка, що людство еволюціонувало як всеїдне, але також відомо, що багато м'ясоїдів страждають від нестачі вітамінів. Головна проблема не м'ясо чи його відсутність, а загальні харчові звички. Так, деякі вітаміни А, Б дванадцять, Д складніше знайти в рослинах, але А є у моркві, капусті, дині, Б дванадцять у збагачених злаках та рослинному молоці, Д від сонця. У разі потреби можна використовувати добавки за рекомендацією лікаря. До того ж, вегани мають менший ризик серцевих хвороб і діабету другого типу. А дослідження Гарвардського університету показало, що до третини передчасних смертей можна було б уникнути, якби всі перейшли на рослинну їжу. Але якщо вам складно уявити світ без м'яса, Не хвилюйтесь, завдяки науці вже з'являється лабораторне м'ясо, справжнє м'ясо, вирощене без забою тварин. Уже створені перші котлети з пробірки, і в найближчі десятиліття такі продукти можуть стати звичними в магазинах. Це допоможе і тваринам, і людям, які хочуть залишитись м'ясоїдами, але не підтримують жорстокість. Отже, якщо всі стануть веганами, тварини отримають свободу, довкілля оздоровиться, сільське господарство зміниться, а ми переглянемо свої звички. Це був би глобальний виклик і водночас шанс на краще майбутнє. А ви б змогли жити в такому світі?